Тут я ще не була ніколи. Але зайшла. Це ще треба так зняти, щоб ну, ніжки не здавалися короткими. Бо це можливо навіть в ситуації, коли от в мене <laughs> метрові ноги і з ростом я метр вісімдесят три сантиметри плюс, плюс, плюс підбори. Треба правильний кут зробити, щоб, щоб навіть такі ноги не здавалися малюсінькими. Ну, взагалі в житті дуже багато нюансів. За що не візьмись, одні суцільні нюанси. Та. А якщо вміти знімати, ці нюанси знати, то можна навіть ноги не особливо довгі зробити капець якими видовженими. Видовженими. Ну, взагалі, там, Шакіра, Кайлі Міноуг, вони ж метр п'ятдесят три, метр, метр п'ятдесят шість зростом. Тобто зріст ні про що не говорить. Головне – це впевненість в собі і енергія. Енергія – це, як Руслана співала, все, що маю я, це енергія. От реально від енергії все й танцює. От заряд енергії. Ну, ми це всі знаємо і так. У всіх нас є знайомі, які такі енерджайзери. І незалежно від зовнішніх даних у них все чікі-піки. Але правда теж в тому, що ті люди, в яких енергії нема, не погладять вас по голівці за те, що у вас енергія є. Вони а, будуть намагатися вас від, відібрати вашу силу, ваш надлишок, так сказати, і все вирівняти. Тому в цій реальності треба ще дуже бути уважним, щоб своє світло зберегти і його не розбазарити. Слухайте, звідси більше світла. Ага. Ну, ну ракурс інший здалеку. Спотворення.